Всіх вітаю, любі друзі! Сьогодні прийшла мені цікава посилочка. Літій залізофосфатні акумулятори з Китаю. Заявлено шість і п'ять ампер годин. Замовив двадцять чотири штучки для двадцять чотири вольтового акумулятора для збірочки. Подивимось внутрішній опір, заміряємо ємність, подивимося, чи взагалі потрібно їх купувати чи ні. Чи, як завжди, вони обманюють. Я залишу посилання на акумулятори, де я купував, в описі під відео. Ось така коробочка. Так, викладемо їх всіх. Так, раз. Так, двадцять чотири штучки, як і домовлялись. Давайте поглянемо, вони в таких упаковочках. Такі красивенькі. Так, давайте зразу заміряємо опір. Всі я зараз розпакую. Так, ось такі красені. Дуже надіюсь, що вони віддають свою ємність, тому що в мене дуже поганий досвід з цими акумуляторами. З Китаю замовляю, двісті-триста міліампер не вистачає. Ну, надіємося, що тут такого не буде. Ось такий тестер. Так, і поглянемо. Так. Щупаємо. нуль. І погляньмо. Так, незручно трішки. Так, ось так. дев'ять міліом. Так, що? Ось це сюди.
Ну, в принципі, тільки дві банки, і там одна була одинадцять мільйонів. Ну, одинадцять, напевно, не так смертельно. Так, ну, ось цю візьмемо, не вибираючи. Є в мене такий пристрій iMax B шість A C. Так, щоб зразу не приварюватись і там зацепитись нема за що. Ось так, на магнитиках. Раз, два. І поставимо на зарядочку. Подивимося, скільки. Е, зарядний струм два і п'ять ампера. Для цих банок це більш ніж. У мене е, тримача немає для такого форм-фактору. Я трошки відігнув тут. У мене був холдер. Е, це е, розрядив, не заряджаючи, віддав дві тисячі шістсот. Зараз я поставлю його на зарядку. А це ось... Е, а ні, ще заряджається. чотири тисячі. Мені щось здалося, що він уже зарядився. Він уже підходить до кінця. чотири тисячі шістсот він взяв. Зараз подивимося, який вольтаж на самі банки, бо ця зарядочка трішки підбріхує. Можна вважати, що вони повністю розряджені приїхали. Ну як повністю? Десь на вісімдесят відсотків розряджені. Так. Ну, три п'ятдесят п'ять, три п'ятдесят чотири. О, зрозуміло. Тоді чекаємо повного заряду. Поставлю тоді на розрядочку і подивимося. Бо я думаю, що вони видають. Якщо дві тисячі шістсот і тут уже чотири тисячі шістсот залилось. Ну, буду надіятися, що шість з половиною тут є. Якщо так воно і є, то це прям дуже добре. Банка повністю зарядилася, віддала п'ять тисяч шістдесят п'ять міліампер годин. Зараз поставлю на зарядочку, на розрядочку і подивимося, скільки вона віддасть. Поставлю один С, ну трошки менше, але все одно. Так, починаємо.
Ну, по всім признакам, тут п'ять триста ось. п'ять триста так і є. Заряд закінчений, воно навіть відімкнуло вже, нічого не споживає. Ну, це дуже погані новини, якщо чесно. Якщо що, буду відкривати спор, спробую повернути якусь частину грошей, тому що ну, вони дорого коштували. Зараз попробую розряджу ще, о, цей самий, і подивимось. На швидкоруч я змайстрував ось таку систему, прижим, ну тут квадратів десять, напевно. Е, двохпозиційне чи як, двохконтактне навантаження тут три квадрата по півтора і е, півтора квадрата на замір напруги. Е, один С поставив на розряд. Я думаю, це для цих банок взагалі щадний режим, якщо він заявляє продавець тридцять ампер і пік шістдесят. Ну, подивимось. В кінець розряду. Е, зарядив він до п'яти тисяч сімсот. Якщо він так само віддасть, то це буде просто крах, я вважаю. Ну, подивимось, як він розрядить. Тільки що е, розряджав шістьма амперами. Потім воно десь спустилося до два і сім. Я знизив до трьох ампер, думав, можливо, навантаження високе, там туди-сюди. Але тільки що помітив, що почало е, дуже просідати. Ну, типу, видно, що вже енергії немає, і воно е, починає падати. Стрімкіше, набагато стрімкіше, ніж е, ну, десь на середині розряду. Ну і можна помітити, що сто міліампер, воно було п'ять сімсот і почало падати зразу, і я почав записувати. І ось воно падає, падає, падає. І може іще п'ятдесят міліампер буде, може ні. І воно закінчить. Ну, я поставив на два і п'ять. Кінець розряду це зазвичай ось стоїть така система. Ну, не все радужно. Я навіть не знаю, до скількох потрібно його зарядити, щоб потім я отримав свої шість п'ятсот. Я отримую п'ять вісімсот, але це не шість п'ятсот, ну це почти шістсот міліампер.
Не знаю, не знаю, що, що тут робити. Ну ось, зараз, напевно, дочекаємось від'єднання і буде вже остаточний результат. Зарядив я його до п'ять сімсот сорок дев'ять. Ну, напевно, якщо, не знаю, заряджати якось по-іншому. Ну, це шістсот міліампер. Там в них планка три і три вольта. Ну ось, відімкнулось. Все. сімнадцять і дев'ять ватт годин. Ну, повинно бути більше. Зараз, не знаю, зараз почну інші тестувати. Якщо таке діло, то будемо відкривати диспут і якось вирішувати це питання, тому що, ну, так прям найобувати це, ну, це не три ампер години, звичайно, але все одно на сімсот, на шістсот міліампер. Ну, я розчитував на одне, на одну ємність, а отримав іншу. Ну, не красота.